Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. В нас добрий ранок, тому я готую сніданок, прям сказала в рифму. Отже, продовжуємо кабачкову історію. Сьогодні хочу приготувати дуже швидку і легку страву. Це піцу з кабачків на сковорідці. Я вже підготувала все, що необхідно. Основа піци буде з кабачків, тому я на крупній терці натерла кабачки, трошки їх підсолила, залишила на деякий час і вже виділилась зайва рідина. Далі для приготування основи я вбила 2 яйця, там у мене дрібка солі, чорний молотий перець. До речі, я буду готувати 2 піци. Тут в мене десь пів кіло кабачків. І для начинки в мене ось такий рулет курячий, сир моцарелла на терці теж натерла і порізала помідор. Перемішую яйця. Тепер віджимаю кабачки, додаю до яєць. Тісто готується так само, як я в минулому відео готувала коржі для кабачкового тортика. Тепер додаю борошно, десь 2 або 3 столових ложки. Взагалі треба дивитися по консистенції, бо все залежить від того, наскільки багато вологи.
Ось таке має вийти тісто. І тепер я змастила сковорідку олією, всипаю частину тіста на сковорідку і смажу млинець з обох сторін. Так, можна вже перевертати. І одразу можна викладати начинку. Начинка може бути люба, різна, на ваш смак. Те, що смакує саме вам. Ще по центру покладу. Так, у мене спершу курячий рулет, зверху помідори. Тепер присипаю все сиром. Ще для аромату зверху присиплю сушеним базиліком. І тепер накриваю кришкою десь хвилин на 5, щоб розплавився сир. Так, перевіряю. Можна викладати на тарілку.
Клас! Ось такі вийшли в мене дві піци. Готувала я їх вперше, але впевнена, що має бути смачно. Ось так піца виглядає в розрізі. Я собі відрізала пару шматочків, зробила холодну каву з льодом. Сергію порізала піцу, знаю, що він не з'їсть її всю. Отже, будемо снідати смачного. Завітала в магазин Sinsay у відділ товарів для дому, щоб подивитись, що там є нового і цікавого. В магазині, який знаходиться у нас на районі, не дуже великий цей відділ, але все одно щось можна знайти. Мою увагу одразу привернула ось ця свічка в бордовій ємності скляній з кришкою і з китицею. Ціна такої свічки 219 гривень. Свічка з дерев'яним гнітом, час горіння 13 годин, 169 гривень. Коштує, до речі, всі свічки ароматизовані, і є ще ось така свічка в скляній ємності в білому кольорі. А також ось невеличка свічка у вигляді мушлі, і коштує вона 129 гривень. Мені дуже сподобався аромат цієї свічки, аромат сандалового дерева та базиліку. Коштує вона 169 гривень. Пахне просто неймовірно. Також є ось така свічка асиметричної форми за 129 гривень. І ще є ось такий набір яскравих свічок з ароматом цукерок за 149 гривень. Сподобався мені ось такий залізний кошик квадратної форми з двома ручками. Я би в такому кошику зберігала пледи, можна було б їх скрутити, скласти в цей кошик і поставити біля дивану. Ціна такого кошика 279 гривень.
Плетений підсвічник за 399 гривень. Має ось такий канат, за який можна його підвісити. І також є кольорові плетені кошики за 399 гривень. Наволочки для декоративних подушок є різних розмірів 40 на 40 см за 99 гривень і 45 на 45 за 109 гривень. Є різні кольори з різними малюнками. Мені дуже сподобались ось такі оксамитові наволочки, якраз підходять по розміру до моїх подушок, мають застібку блискавку, є в різних кольорах, м'ятний, сірий і пудровий. Десь ще бачила молочного кольору, і ціна такої наволочки 209 гривень. Є ще ось така наволочка в стилі бохо за 279 гривень, розмір 45 на 45 см. В Сінсеї також можна купити одразу декоративну подушку. До речі, ціни на них <laughs> майже такі самі, як і на наволочки. Тому питання: купляти нову наволочку або одразу купити нову подушку. До речі, сподобалась ось така біла з візерунком, але єдиний такий мінус, вона дуже пласка, хотілося б, щоб вона була більш пухкенька. Вибір кошиків також доволі великий. Є ще ось такі з ротангу за 719 гривень, але вважаю, що ціна для такої речі зависока. Є зі знижкою за 329 гривень квадратної форми такий плетений кошик. Є ось такі кошики меншого розміру для зберігання речей. Коштують вони 329 гривень. Декоративна дерев'яна миска, зроблена вона з дерева акації, ціна 499 гривень.
279 гривень коштує ось така велика плетена тарілка. Я так розумію, в ній можна зберігати цукерки або фрукти. Горщики для квітів або можна використовувати як вазу. Зроблені вони з кераміки, 279 гривень. Така ваза для квітів коштує 549 гривень. Ще є вона в коричневому кольорі. Трохи далі відео покажу вам. І мені сподобалась ось така ваза-пляшка асиметричної форми, і її ціна 599 гривень. Різні фоторамки, є ось такі дерев'яні, є плетені з соломи, свічники незвичної форми. Також є декоративні елементи, ось, наприклад, як ці пташки. 119 гривень коштує ось такий металевий кошик для зберігання фруктів. Дуже стильна ваза круглої форми, 399 гривень.
Є ще інші варіанти ваз, ось, наприклад, як ця пудрова, ще поряд стоїть чорного кольору. І сподобався ось такий металевий свічник за 399 гривень. Думаю, що він би дуже файно вписався би у мене на балконі. Тут я вже перебралась до кухонного приладдя. Ось така серветниця коштує 169 гривень. Сподобалась така декоративна дошка дерев'яна, круглої форми з ручкою. І знайшла ще ось таку цікаву дерев'яну серветницю. Коштує вона 169 гривень. До речі, можна було б її використовувати для зберігання кухонних дошок. Така довга дерев'яна підставка коштує 329 гривень. Є ще менша підставка овальної форми. Зараз на неї знижка і можна її придбати за 239 гривень. І, до речі, зроблена вона з дерева акації. Ложки для салату в наборі йдуть 2 штуки. І лопатка з ножем для нарізання торту. Ось такі ємності для зберігання кави або цукру можна придбати зі знижкою більше 50%, коштують вони 59 гривень. Вони металеві з дерев'яною кришкою. І є ось такі керамічні ємності для зберігання, коштують вони 219 гривень. Як завжди, в Sinsay є великий вибір чашок. Сподобались мені ось такі в крапинку з золотою ручкою. Їх ціна 129 гривень.
Ємність для зберігання капсул для прання 399 гривень. Ємність зроблена з металу. І ще в Sinsay з'явились ось такі пластикові ємності для зберігання круп. Маленькі коштують 119 гривень, а великі 209. Стильна металева серветниця. І для тих, хто давно шукав підставки для яєць, то знайте, що їх можна знайти в Sinsay. Ну і великий асортимент постільної білизни. Є комплекти для дітей, є для дорослих, ціни різні, дещо вже зі знижками, деякі комплекти по повній вартості, але ціна більш-менш приємна. В основному в складі цих комплектів 100% бавовна. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це розміри наволочок. Вони якісь завеликі, 70 на 80 см. Зазвичай стандартні подушки 70 на 50 см, і купуючи такий комплект, прийдеться перешивати наволочки. І також треба враховувати, що ці комплекти йдуть без простирадла, і його прийдеться купувати окремо.
В мене тут і швепс, і два морозива. Я не могла визначитись, яке саме хочу, тому взяла два. Одне манго-малина, інше з темним печивом. Тим паче це морозиво зараз по акції. Як тут класно все зробили. Парковка, набережна. У нас вже наступний день. Сергій зустрів мене з роботи. Вирішили прогулятися і прийшли в парк. Парк називається Прибережний, бо знаходиться на березі Дніпра. Дивіться, яка тут краса. Там он в вікнах будинку відображається захід сонечка. Клас. Тут дуже круто. Раніше тут просто були хащі, а зараз такий класний парк. Я вже доїдаю друге морозиво. Зробили доріжки велосипедні. Тут так зелено, багато дерев, кущів, травичка зелена, пагорб такий. Дітки люблять сюди підійматися на нього. Дитячий майданчик великий такий. Я в минулому році була тут, але сама без Сергія. Зараз піднімусь сюди на пагорб. Дивіться, як класно. Єдине, трохи шумно, бо тут поряд траса. Такий оглядовий майданчик.
Класний майданчик. Я так розумію, це для самих маленьких. Бігати, лазити. Покриття тут класне. Добре, що не пісок. Горка маленька. Арюська наша любить такі забави, розваги. Якраз було б їй цікаво побігати тут, полазити. Бізіборди. Все рухається. Прикольно. І ось класні лавочки для тих, хто не любить компанію, щоб не заважати один одному. Тут спортивний майданчик. Ось класна гойдалка. Канатна така. Прикольна. Посадили класні кущики. Це вівсяниця сиза, колоски якісь. Виростуть величезні. Класно буде. І набережна.
До речі, ще й небагато сьогодні людей, бо зазвичай тут всі місця зайняті, немає де присісти. Тут ближче до водички прям дуже круто. Люди сидять, відпочивають, качки плавають, чекають, поки їх хтось погодує. Огорожа з каміння і є лавочки всередині. Тут щось не доробили ще, мабуть, буде пірс. Ой, дивіться, яке небо гарне. Ну що ж, друзі, цими кадрами я буду завершувати своє відео. Я вам красно дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!